І не стомлюємося ми дякувати салону сучасного інтер'єру «Блест» за ось ці от зручні диванчики. Ну а якщо ви зараз випускаєтеся із вищого навчального закладу і саме думаєте, куди ж ви підете працювати, то наступна тема розмови буде вам обов'язково цікавою, адже говоритимемо про форум кар'єри із співорганізаторами цього форуму. Тож знайомтесь, Юрій Бесага та Анна Ларічева. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. А я нагадую, що телефон нашої студії шість один шість один дев'ять один. Телефонуйте, якщо вам цікаво, дізнайтеся у співорганізаторів свої от такі цікавинки того, що вони пропонуватимуть сьогодні. А, якраз у мене виникло питання. От в Україні зараз така ситуація склалася, що от не на всіх випускників вищих навчальних закладів хватає робочих місць. І от молодь починає зазвичай шукати ці робочі місця, шукати взагалі роботу після завершення, після випуску, після завершення навіть студентського життя. От як ти думаєш, це правильно взагалі?
Ну, на мою думку, це взагалі неправильно. Ти сам зазначаєш, що проблема е, нестачі робочих місць в Україні все-таки є, але е, роботу потрібно шукати вже десь після третього курсу. Ну, не так, якби шукати, треба хоча б аналізувати ринок праці, е, які робочі місця потрібні і які в твоїй сфері є наявні. А також інколи дуже часто ми таке бачимо, що при прийнятті на роботу потребують не тільки знання твоєї спеціальності, а ще й якісь певні навички, наприклад, там робота з комп'ютером або знання якоїсь іноземної мови. Тобто, якщо ти почнеш шукати роботу, наприклад, на третьому курсі, ти ще зможеш ці навички здобути. А якщо ти вже після студентського життя, ще скільки тобі треба буде часу потратити на те, щоб такі навички здобути?
Я знаю, недавно, ну, тобто кожного року в Ужгороді проводяться ярмарки вакансій, якось так вони називаються, так? Цього року це форум кар'єри.
Угу.
Чим він відрізняється від тієї ярмарки вакансій, яка взагалі його мета, як він буде проходити?
Ну, форум кар'єри – це одноденний захід, під час якого представники компаній, наших учасниць, можуть представити всі свої вакантні місця та поспілкуватися безпосередньо з молоддю, яка прийде глянути на дані вакансії. Відрізняється він, по-перше, в тому, як побудований власне сам захід, в його концепції, оскільки зараз молодь ми будемо вибирати, тобто це не буде просто молодь, яка зайде подивитися на вакансії, це будуть відібрані люди, тобто компанії, вони є вже більш зацікавленими, оскільки е, вони отримують безпосередній доступ до тих людей, які їм цікаві.
До потенційних робітників своїх, так?
До потен...
Ух ти, а як можна туди потрапити тоді на цей форум, якщо ви кажете, це спеціально відібрані люди?
Угу.
Ну, ми в основному будемо створювати певні аплікаційні форми, які учасники будуть е, заповняти. Але на форум зможуть потрапити і всі люди, які бажають. А, але е, певні люди, яких ми від, відберемо, ми їх будемо позвонювати, і вони потім потраплять в окремо ще.
Друзі, а от ще цікаве таке питання. От взагалі, як безпосередньо відбуватиметься спілкування між роботодавцями потенційними і їхніми от працівниками?
Ну, е, це у нас буде відбуватися таким чином, що е, ми створимо ярмарку вакансій, е, на якій буде представлена кожна компанія-учасниця, тобто у них буде власний столик, за яким буде е, стояти представник даної компанії, і тобто людина, якій цікава дана компанія, вона просто підходить і безпосередньо вже спілкується, цікавиться, які є вакансії в даній компанії, що їй, можливо, ще потрібно довчити, щоб працювати, і так далі.
Скільки днів буде проходити цей форум?
Один день.
Один день. І коли він проходитиме?
Ну, ми плануємо його проводити сімнадцятого квітня.
Ой, тобто є ще досить достатньо часу, аби всі бажаючі зареєструвалися, так?
Ну, тобто інформування зробити.
Да, да, да.
Де можна вас знаходити і де реєструватися?
Ну, ми будемо постити в соціальних мережах посилання на реєстраційні форми.
Угу.
Сьогодні ми якраз згадували, що най... от сьогодні день народження такої своєрідної такої мережі, як YouTube. То, думаю, ви там теж можете розмістити відомості про цей захід такий. Ось, а ще от таке питання. От з яких елементів взагалі складатиметься ось цей форум кар'єри? І що ще можна буде представити, побачити взагалі під час цього заходу?
Ну, як зазначалось, це буде одноденний захід, на якому буде, як сказала Аня, виставка вакансій, тобто роботодавці будуть виставляти свої робочі місця, а також ми будемо надавати можливість роботодавцям, якщо вони захочуть, презентувати в окремих кімнатах свої <clears throat> компанії більш обширно, там приблизно п'ятнадцять хвилин. Також ми плануємо проводити певні майстер-класи. Це вже для студентів, наприклад, як правильно писати резюме або як поводити себе при співбесіді. І нововведенням цього року ми плануємо ввести такі центри оцінки.
Угу.
Дуже часто в великих компаніях використовують такий метод. Це певні симуляції або певні бізнес-кейси. І все, от так у нас день буде.
А хто буде основним учасником цього форуму? Тобто це випускники тільки, четвертокурсники, п'ятокурсники чи хто?
Ну, в основному нашою цільовою аудиторією наразі є це четвертий, п'ятий курс та люди, які нещодавно закінчили виші, оскільки це саме ті люди, які найбільше потребують зараз роботи. Але якщо людина, яка там навчається на третьому курсі або вже давно закінчила виш, теж захоче відвідати наш захід, то ми раді вітати всіх бажаючих.
А от на яку кількість ви очікуєте, очікуєте учасників приблизно?
Е, ну, е, <clears throat> так як ми вже організовували цей захід раніше і дивлячись на наш попередній досвід, ми очікуємо приблизно шістсот людей, які прийдуть на наш захід.
А от взагалі, от з досвіду, я знаю, що це вже в четверте відбувається в Ужгороді, так? Це, от, наприклад, протягом дня, от, скажімо, з дев'ятої там, до п'ятої. Напевно, якісь бувають такі періоди, коли бум, наприклад, в обід, чи все рівномірно у вас зазвичай раніше відбувалося?
Ну, ми стараємося підібрати такий час, щоб підійшло випускникам заочних, хто вчиться на заочному і хто вчиться на денній формі. Тому ми будемо починати біля одинадцятої години і завершимо десь в п'ятій-шостій вечора.
Це, напевно, буде субота, вихідний день, так? Чи ні?
Ні, це буде середа.
Угу.
Будній день. От, зрозуміло, тоді ще хотілося б дізнатися. От, ну, якщо я, наприклад, чи Юля захочемо взяти участь у цьому такому форуму кар'єри, нас, ми вже дізналися, нам потрібно заповнити буде аплікаційну анкету, і наші телеглядачі також це про це знають. Чи ще якісь кроки потрібно зробити для того, аби взяти участь у цьому проєкті? Ось.
Ну, насправді, більше нічого такого ж не потрібно робити, ви просто реєструєтеся, е, ми вам попередньо дзвонимо, нагадуємо про наш захід і потім просто чекаємо вас з гарним настроєм і з резюме на нашу ярм-, на нашому форуму кар'єри.
Але шістсот людей ви будете обдзвонювати?
Ну, в основному практика показує, що не всі реєструються, і дехто просто в останній день, а може мені піти.
Як це буде виглядати? Ага.
От так.
Ага.
Тому ми будемо обдзвонювати тільки тих людей, які зареєструються. Ми думаємо, це не буде така велика кількість. Просто ця реєстрація потрібна для того, щоб відібрати вже людей для компаній по їхньому напрямку. Тобто компанія шукає менеджерів, ми вже продзвонимо всіх менеджерів і скажемо їм, коли підійти, на яку годину, куди, щоб їм представили місця під них, як кажуть.
А от ще скажіть, цікаво дізнатися, ну, взагалі, чи буде представлена вся мережа професій, які сьогодні у нас існують, відповідно до кведу, цю класифікації видів різних економічної, в тому числі, діяльності? От чи будуть всі ці представлені, чи, можливо, ви на чомусь зробите особливий акцент?
Чи, можливо, ті, що в Ужгороді тільки є, так?
Ну, в основному ми представляємо Ужгород і Закарпатську область, але минулого року у нас була компанія з Києва, яка теж захотіла приїхати до нас.
Угу.
Ми маємо півтора місяці часу, щоб знайти чим побільше місць робочих. Звісно, ми будемо орієнтуватися на ті університети, які є в нас в Закарпатській області і які там професії надаються.
Зрозуміло, друзі, а я хотів би сказати, що зараз у нас є дзвіночок у нашій студії. Доброго ранку, яке у вас буде запитання? Представтеся.
Е, Доброго ранку. Е, Павло, Харківська область. Е, Питання таке, власне, от, е, скажімо, я влаштовуюсь е, на роботу і е, ну от мене, мене роботодавець взяв, все ніби добре, ну, нав- навіть не так. Е, <clears throat> Щодо, от на випробувальний термін він мене бере, ось, е, скажімо, о, ну, місяць, скажімо, я там роблю, ось, все, все нібито добре, потім, потім він мені каже, ну, ви нам не підходите. О, Як з цим о, боротися, власне? Ну,
Угу.
Що ж,
Ми зрозуміли.
ось десь так.
Дякуємо.
Якщо,
Дякуємо вам. Тобто, напевно, глядач переживає за те, що часто студенти можуть влаштуватися на цій ярмарці, а потім їм відмовляють. Чи буває таке?
Ну, е, компанії, і, е, які в нас представлені, вони беруть у- участь в ярмарці. Е, Це показує те, що їм потрібні працівники.
Угу.
Я не думаю, що компанії е, варто тратити день свого часу, щоб потім через місяць е, викидувати працівників. Тобто е, наша основна мета е, це звести е, роботодавця і людину, м, як молоду, яка шукає роботу, в одному місці, щоб вони могли поспілкуватись і дійти певного висновку. А те, що вже буде відбуватися після цього, це вже залежить від, від самого молодого, молодої людини і також від роботодавця.
Я думаю, ви самі зараз також є випускниками, так? На якому ви курсі навчаєтеся?
Я на третьому курсі, а Аня на
Я на п'ятому.
Зіштовхуєтеся вже з цією проблемою, що треба думати про роботу і, і що ж з цим робити?
Да, я наразі дуже активно шукаю собі роботу і м, по секрету скажу, що теж хочу собі знайти роботу на даному форумі кар'єри.
Ну, тобто у вас таке цікаве буде поєднання. Ви і організовуєте форум кар'єри, і ви і берете в ньому ще й участь. Тобто, можна так сказати, двох зайців одним пострілом, так?
Да.
І ко- корисне з приємним поєднуєте.
Ну, тому що я знаю сама свого досвіду, що частіше організовуєш те, що тобі потрібно, і тобі найбільше цікаво, правда ж?
Угу.
Да.
Ми вам бажаємо, аби це пройшло вдало. Чекаємо вас потім в нас тут в гостях з результатами.
Гарними результатами. У нас, ми сьогодні вже спілкувалися про, у нас була рубрика «Гарні новини». Можна сказати, що ця новина, звичайно, є гарною. І у нас що двадцятого, двадцятого числа кожного місяця от відбуватиметься таке в Ужгороді дійство, як День гарних новин. І ми очікуємо, що от, е, після завершення форуму кар'єри двадцятого числа ви прийдете і скажете, що нам вдалося влаштувати всіх людей Закарпаття, яким потрібна була робота. Оце буде справді гарна новина, друзі.
Дякуємо, що завітали до нас. А я нагадую нашим глядачам, що це були співорганізатори проекту форуму кар'єри Анна Ларічева та Юрій Бесага. Ну а ви залишіться з нами і одразу після відеокліпу про Лондон, такий далекий, ми повертаємося сюди.